сьомого липня дві тисячі двадцять п'ятого року в храмі на честь Різдва Іоанна Хрестителя, що в селі Хутори у самої межі міста Черкаси, відбулося урочисте престольне свято. Цей день став справжнім торжеством віри для згуртованої та вірної парафіяльної громади, віряни якої ще на початку повномасштабних гонінь на церкву в Україні одним із перших одностайно й мужньо підтвердили своє бажання залишитися у канонічній церкві, відстоявши храм від посягань рейдерів з П Ц У.
Господу помолимся. Да возрадуется душа твоя о Господе, от рече тя вижу спасения. Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
В престольний день Божественну літургію в цьому храмі звершив митрополит Черкаський і Канівський Феодосій. Його Високопреосвященству співслужили секретар Черкаської єпархії протоієрей Василій Вознюк, благочинний Черкаського округу протоієрей Сергій Чумак, настоятель храму протоієрей Олег Капітонов та гості у священному сані. На богослужінні молилася настоятелька Лебединського жіночого монастиря Черкаської єпархії ігуменія Ніколая. До спільної молитви зібралася місна громада храму та численні гості.
О плавающих, путешествующих, недугающих, страждущих, плененных и спасении их, Господу помолимся.
На малому вході за багаторічне старанне служіння Святій Православній Церкві митрополит Феодосій возвів ієрея Віталія Печериченка в сан протоієрея.
Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аксиос.
Під час літургії було вознесено особливу молитву за нашу церкву, яка нині переживає часи гонінь.
Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога и Отца и причастие Святаго Духа буди со всеми вами.
Після богослужіння відбувся хресний хід навколо храму. Архіпастир привітав велику та згуртовану громаду парафії з престольним святом і звернувся до вірян зі словом духовної настанови, у якому на прикладі євангельської розповіді про народження святого Іоанна Хрестителя нагадав: не завжди ми одразу розуміємо відповіді Божі на наші молитви, та Господь ніколи не залишає тих, хто з вірою чекає виповнення Його обітувань. Престольне свято в селі Хутори ще раз засвідчило силу єдності, вірності та любові до православної віри, яку щиро зберігає духовенство та віряни Української православної церкви в непрості часи гонінь на церкву.